Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до розмови з нашою студією вже приєднався керуючий партнер адвокатського об'єднання EvrikaLaw і голова Комітету Національної асоціації адвокатів із питань інвестиційної діяльності та приватизації Андрій Шабельніков. Вітання, пане Андрію.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Андрію, з вами хочемо говорити тему економічного бронювання. Зараз дуже багато дискусій тривають стосовно того, яким воно може бути, адже є розуміння і з боку уряду, і наших урядовців, народних депутатів на необхідності такого кроку для збереження економіки з одного боку, та з іншого боку бачимо, що проблеми із мобілізацією теж спонукають активніше займатися і мобілізацією. І чи можна тут знайти якийсь паритет? І, зокрема, якщо говорити про це економічне бронювання, то чи є якісь варіанти і якими методами вони можуть якраз виконуватися?
Дуже слушна думка і цікава пропозиція. Ми, лобісти суспільства і юристи, лобісти бізнесу, намагаємося знайти паритет між тим, щоб забрати всіх працівників на війну, вибачте, як є, або зберегти економіку. Тому, враховуючи цю тезу, краще, напевне, шукати десь всередину. І тому і пропозиція наступна. Є декілька варіацій. Перша варіація – це економічне бронювання, це дозволити керівництву підприємства бронювати за власним бажанням самих необхідних працівників. Це може бути керівник підприємства, ключові працівники, по принципу заробітної плати. Що це означає? Наприклад, фігурує сума 30 тисяч заробітної платні. Таким чином, мінімально з цієї суми 50% буде відраховуватись до державного бюджету у вигляді прямих надходжень і податків. Таким чином, одразу бюджет має прямі надходження, які модеруються податковою інспекцією. Податкова інспекція вже має механізми відслідковування, контролю за цим надходженнями. І друга варіація – це пряма сплата до бюджету, сума фігурує 20 тисяч за одного заброньованого працівника щомісячно. Таким чином, прямі надходження також до бюджету з цільовим призначенням саме на оборону.
Що з мінусів цієї ситуації? Опоненти використовують, наприклад, тезу щодо того, що з'являться підприємства, які будуть просто реєструвати ухилянтів і таким чином переховуватись від мобілізації. Дуже легко податкові відслідкувати, що підприємство функціонувало там 2 роки, і в нього була кількість там 10 працівників. На даний час кількість там збільшила в 1000 працівників або там 100. Це відслідковується, проводиться перевірка, і таким чином заблокована буде діяльність підприємства і не зможе вона здійснювати цю діяльність. Те саме буде стосуватись нових підприємств, де будуть критерії ризику. Звичайно, це потрібно все виписувати і ці аргументи прибирати. Мінімальне надходження до бюджету, до прямих витрат на оборону, які підраховували спеціалісти, будуть становити мінімум від 200 мільярдів до 300-350 мільярдів гривень прямих надходжень до бюджету. Значна сума, враховуючи те, що, наприклад, підраховано, що сума на підготовку одного мобілізованого початково складає десь 80 тисяч гривень. І далі щомісячні витрати. Це тільки там початок командирування, десь початкова підготовка, і далі щомісячні витрати. І грошове забезпечення, і забезпечення військовослужбовців. Таким чином, слушна, на мою точку зору, ініціатива, що зможе зберегти економіку, що зможе бізнесу бронювати ключових, допоможе бронювати ключових працівників, наповнити бюджет, збільшити надходження на оборону і дозволити економіці далі розвиватися. Щодо тези, яка в суспільстві існує щодо того, багаті будуть відкупатись, бідні будуть воювати. Вважаю це також іноземним ІПСО. Чому? Тому що мова не йде про фізичних осіб. Якщо мова йде про фізичну особу, наприклад, підприємця, який реально працює і сплачує податки до бюджету. Як ми чуємо і від керівництва держави, і від багатьох народних депутатів, є теза, де 4, 5, 6 людей працюють на одного військового. Таким чином, ці 4-5 людей потрібно надати можливість працювати і платити податки. Якщо мова йде про ухилення від сплати податків, це застосовуватися однозначно не буде. І не зможе таким чином підприємство бронювати працівників. Мова буде йти про тих людей, саме про бізнес, які бажають сплачувати податки, бажають фінансувати нашу перемогу.
Пане Андрію, але зупинімося детальніше на цих двох варіантах, про які ви згадали. Зокрема, перший йдеться про 30 тисяч гривень. Це офіційна зарплата, чи яким чином це все має регулюватися і куди надходитимуть ці кошти? В місцевий бюджет, чи вони мають напряму якимось чином надходити до держбюджету чи бюджету Міністерства оборони?
Я думаю, що це має, враховуючи офіційну зарплату 30 тисяч гривень, а зараз не секрет, що ринок оплати праці, враховуючи важке фінансове навантаження і податкове навантаження, багато в чому перебуває в тіні.
Угу.
Цей механізм дозволить бізнесу розуміти, що вихід з тіні і далі навіть закінчиться, дай Боже, нашою перемогою військовий стан, бізнес не захоче повертатись назад. Таким чином, ми, крім того, що ми допоможемо державі перемогти, ми збільшимо надходження до бюджету, ми виведемо з тіні значну частину бізнесу, який сплачував податки, сплачував заробітну плату в конвертах. Таким чином, з тіні ринок праці фактично вийде. І враховуючи додаткові сервіси держави, якщо вони будуть, додатковий комфорт для бізнесу, це відсутність там перевірок, відсутність будь-якого тиску додаткового, це в комплексі дасть змогу вивести цілу низку підприємств, цілу економічну складову з тіні. Це дуже, дуже добре. Як це може бути модеруватися? Це дійсно скоріше надходження прямі до бюджету, і це модерує податкове, і далі вже здійснюється через... Це ж можна все прописати в відповідних інструкціях, можна і напряму переправляється там на протязі встановленого строку до вже Міністерства оборони з самим Кабінетом міністрів.
Пане Андрію, а чи нема тут ризиків, наприклад, якщо говорити про 30 тисяч зарплати офіційної для великих міст, можливо, це дійсно нормальна зарплата і ринкова, а якщо говорити про якісь невеликі населені пункти, колишні райцентри чи навіть теперішні, чи тут не трапиться так, що ці підприємства навпаки вони перейдуть в тінь ще більше?
Не є обов'язковим це. Тут питання в тому, що це все добровільно, і бізнес буде зацікавлений в тому. Той же самий фізична особа-підприємець, який самостійно здійснює свою діяльність і на ринку там 10 років, наприклад, функціонує в пересічному місті, в будь-якому місті України, він розуміє, що сплативши цю суму, він спокійно працює. Він не переживає за те, що він залишиться без роботи, що втратить свій бізнес, і тому він фактично інвестує в свій бізнес. Тому це додаткові важелі. Я розумію, можливо, що тут же ж сума обговорюється, сума може бути будь-яка, і сума щомісячна, сума не разова. Зрозуміло, що це додаткове навантаження. Зрозуміло, що, можливо, невеликому бізнесу буде важко, але у нас у всіх з'являється вибір, тому що краще зберегти робочі місця і краще зберегти і приумножити надходження до бюджету, ніж втратити економіку, втратити цілі ніші. Ну, тому ж бізнесмену, який там мінімально 2-3 роки не функціонує, а перед тим функціонував 10 років, він же на ринок не повернеться таким чином, як він працював до мобілізації. І фактично там для багатьох працівників це буде означати втрату і початок там своєї далі кар'єри спочатку, або час зміниться. Ні, бізнес не чекає, бізнес адаптується, бізнес гнучкий. Тому для працівника того ж самого, якого підприємство навчало 5-10 років, випасти з цього процесу і для підприємства, це означає вже неповернення там відсотків 90 на цю саму позицію після мобілізації. Це дуже важко навчити, тому і мова йде про те, щоб тому і є стимули зберегти це робоче місце і вкласти, інвестувати в цього працівника або ФОПу інвестувати в себе для того, щоб функціонувати і бути конкурентоспроможним на ринку.
Ось цей другий варіант, про який ви згадували, 20 тисяч щомісячний платіж, то чи це не є таким, можна сказати, додатковим податком, зокрема, можливо, податком на війну, і чи тут немає якихось саме економічних ризиків, чи після кількох місяців таких сплат ті чи інші підприємства, чи ФОПи не закриються і не стануть банкрутами?
Ми всі розуміємо, що будь-що прогнозувати в період військової економіки дуже важко. Ми всі розуміємо, що є додаткові ризики. Це не є обов'язковим податком, це не є зобов'язанням для бізнесу, це не є зобов'язанням для фізичної особи-підприємця. Він зважує свої можливості, свої збереження. Тут існують будь-які багато варіантів для поповнення своїх обігових коштів. Будь-який ФОП може внести це на рахунок, може сплачувати з своїх власних збережень ті місяці, де він не має, наприклад, доходу. Це не обов'язково закриття бізнесу. Чому? Тому що Всі розуміють, куди ці гроші йдуть. Тут головне, щоб держава вибудувала зрозумілий бізнесу і суспільству механізм, щоб бізнес і суспільство бачили надходження, бачили, що за ці гроші закупається. Це може бути озброєння, це може бути амуніція, це може бути будь-що для армії, для перемоги. І коли суспільство буде бачити, що він там конкретно допомагає Збройним силам, тому він розуміє, що він може потерпіти там якийсь місяць-два, там, якщо це сезонний бізнес, до того періоду, коли він отримує дохід, або місяць один він в збитках, інший місяць нулі, на наступний місяць має дохід і може ці гроші сплачувати. Якщо він це не може і не бажає, це не обов'язково закриття, це просто особа через вибудований механізм надсилає певну декларацію або певне повідомлення тому органу, який це буде адмініструвати, наприклад, податковій, і працює в звичному режимі вже без бронювання, без економічного бронювання.
То, пане Андрію, насамкінець, то, на вашу думку, цих два варіанти мають функціонувати паралельно, чи все-таки наші урядовці, нардепи повинні, парламентарі повинні вирішити, який із цих двох варіантів ліпший, який має запрацювати для цього економічного бронювання в нашій державі?
Скоріше, чим простіший процес, тим краще для всіх. Тому, звичайно, бажано притримуватись одного варіанту. Але може бути альтернатива, це також пропрацьовується, альтернативний варіант також можливий. Мені б більше подобалось, коли є сталі, зрозумілі умови. Тому я за там один варіант з будь-які з цих двох. Це може бути інша сума, вона може бути диференційована до регіону, ви слушну думку зауважили, до економічної ситуації, до того ж самого там малого бізнесу можуть бути інші умови. Це все має пропрацьовуватись і це все аналізується. Не секрет, що до законодавчого акту, до його прийняття він проходить певні експертизи. Це може бути і прорахунки, це може бути і надходження, і ризики, і правова експертиза відбувається. Тобто всі органи дають свої десь правки, рекомендації, як ми бачимо там по загальному законопроекту по мобілізації. На сьогодні там 4 тисячі правок. Тут також суспільство може надати будь-які пропозиції. От зараз ми проговорили з вами два варіанти, їх може бути 22. В тому і наша з вами роль як суспільства донести це загалу і випрацювати механізм, який допоможе зберегти економіку, зберегти бізнес і наблизити перемогу.
Зрозуміло, дякуємо за ці роз'яснення. Отож, Андрій Шабельніков, керуючий партнер адвокатського об'єднання EvrikaLaw і голова Комітету Національної асоціації адвокатів із питань інвестиційної діяльності та приватизації, сьогодні був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Ну і, зокрема, з паном Андрієм поспілкувалися про види економічного бронювання та можливості їх запровадження в нашій державі у воєнний стан. Дякуємо, пане Андрію, на все добре і тримаємось.
Дякую вам, до побачення.